Вітаю на Р Б К-Україна. Росіяни тягнуть час, як завжди, меморандум кажуть, колись потім покажуть, а поки вимагають перемовини другого червня. У Вашингтоні чекають, поки Трампу набридне Путін, а у Берліні рахують гроші для України та кількість військових, яких треба навчити користуватися Таурус. Поки світ на межі е, великого рішення, я, Дмитро Олійник, вітаю Ігора Рейтеровича, політолога. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Росія знову кличе Україну на переговори, обіцяє показати так званий меморандум другого червня у Стамбулі. Київ натомість відправив свій документ е, зі своєю позицією і наполягає, щоб росіяни зробили те саме перед зустріччю. Як це розуміти, як це трактувати?
Та ну, трактувати як затягування часу зі сторони Росії, це взагалі якась, слухайте, фантасмагорична історія. Ну, якщо росіяни кажуть, ми домовилися з українцями обмінятися документами, ну так ви ж повинні його прислати не за годину до зустрічі, правильно? Ви повинні це зробити мінімум за кілька днів. Якщо ви кажете, що другого числа ви хочете зустрітися, значить, за логікою документ у вас вже готовий. Дайте, будь ласка, його Україні, щоб Україна могла з ним ознайомитися. Я так розумію, ми їм передали свій документ, хоча вони там розказують, що вони нічого не отримали. Ну, це стандартна історія, і коли ми обираємо тут, хто бреше, мені здається, відповідь очевидна, причому, що дуже важливо, вона очевидна і для наших партнерів. Вони прекрасно розуміють, що Україні точно нема чого приховувати. Тут же ж, до речі, ще важливий факт. Україна ж цей проект ще раніше передала Штатам, тобто він точно є. І, в принципі, сказати, що ми щось вигадуємо, ну, тут навряд чи вийде. Росіяни були цим не сильно задоволені, але, м'яко кажучи, нам плювати, який, який в них там настрій, да, з цього приводу. Зараз головне, щоб вони, ну, як мінімум, нам передали цей проект. Хоча я не здивуюся, що росіяни можуть утнути таку історію. Вони будуть ще трохи тягнути, а потім його викинуть в публічний простір там за день, за два, за зустрічі. Може бути і таке. Хоч, хоч Пєсков і казав, що ми не будемо через ЗМІ розказувати про умови цього документу. Ну, вони можуть збрехати, оскільки їм треба буде, наприклад, спробувати перехопити інформаційну ініціативу, до такого слід бути готовими.
Як треба Україні зараз себе поводити? Який сенс взагалі збиратися до Стамбулу, якщо ми не маємо на руках документу?
Мені здається, що якщо ми там до, наприклад, до неділі цей документ не отримуємо, то Україна повинна офіційно виходити і казати, що ми не будемо зустрічатися другого числа, тому що в нас нема предмету розмови. Ну, ми не знаємо, ми не хочемо е, слухати двогодинну презентацію дегенерата Мединського, який буде розказувати, це медичний термін, я уточнюю, да? Е, значить, буде розказувати там знову історію і розказувати суть російського документа. Ні, ви, будь ласка, дайте цей документ, Україна з ним ознайомиться і прийде вже зі своїми зауваженнями до нього. Ну, щось мені підказує, що документ буде червоний, тобто там все можна креслити відразу, але суть же ж не в цьому, суть в тому, що ви повинні хоча б мінімально з повагою в цьому плані ставитися. Якщо ви зустрічаєтеся щось обговорювати, кожна зі сторін повинна знати предмет цих обговорень. А не так, ми вам дали, ви відповідно, я взагалі трохи, знаєте, тут, тут здивувався, ну, з одного боку ми все правильно зробили, передали їм, але за такою логікою можна було просто, вибачте, Призначити стрілку, як казали, пам'ятаєте, в буремні дев'яності, і сказати, от наш представник Міністерства закордонних справ під камери вашому представнику передає наш документ і забирає ваш документ. Тому що от вони ж реально можуть тепер розказувати, що українці нам нічого не присилали. Ну, ми ж не будемо ходити доводити, що ми там <laughs> не верблюди, да, і ми насправді це зробили. Так що тут треба от почекати, є якийсь певний дедлайн, цей дедлайн бажано озвучити. Ну, Сибіга вже на нього натякнув, він сказав, що слухайте, а навіщо чотири дні? Якщо ви вже призначили, то давайте тоді документ, ми подивимося. Якщо вони будуть тягнути далі, значить треба це буде публічно озвучити, звернутися в тому числі до наших партнерів і до Сполучених Штатів, Трампу передати привіт, що Володя так з Москви тебе любить, що навіть не може документ передати українській делегації. І тоді просто заявити, що не буде зустрічі, бо нема предмету розмови, росіяни цього не зробили.
А що, на ваш погляд, в українському документі міститься? Просто за логікою політики останніх місяців, там е, достатньо однієї фрази «ми готові до припинення вогню без попередніх умов», тому що, ну, в принципі ж, поки що про це йдеться.
Це цікаве насправді питання. Я більше дотримуюся позиції, ну це моя суб'єктивна точка зору, що окремі положення цього меморандуму Україна могла б озвучити для внутрішньої аудиторії, тобто для українців. Не обов'язково там прям детально, але президент міг сказати, що ми передали документ, в цьому документі є кілька там блоків, вони стосуються того-то, того-то. Ну окей, вирішили зробити по-іншому. Я думаю, що насправді Україна передала, і це правильно, технічний документ, тому що в нас, от як ви говорите, це ж логічно, да? Припинення вогню на той, на той лінії розмежування, яке за, яка є зараз. І Україна в даному випадку пропонує, мабуть, скоріш за все, технічні моменти, як це повинно виглядати, як це можна забезпечити, хто буде це контролювати. Тобто ми все робимо по процедурі, так би мовити, да? Бо ми ж домовлялися про перемир'я, ми не домовлялися про, з росіянами про прибирання, як вони кажуть, першопричин кризи. Да? Тобто ми говоримо про інші речі. А от росіяни, скоріш за все, принесуть набір зовнішньополітичних хотілок. І тут вже предмета тоді для розмови не буде, тому що сторони будуть стояти на принципово різних позиціях.
Якщо до неділі буде документ, так чи інакше зустріч відбудеться, і дійсно ми здогадуємося, які там будуть вимоги Кремля. Як Україна має діяти? Просто категорично ні, встали, пішли, і потім вже Трамп все це бачить і сам оцінює, і приймає рішення, чи як?
Я думаю, так. Ну ми, якщо, наприклад, зустрічаємося, ми вислуховуємо там російську сторону, вони, мабуть, вислуховують нас. Я сподіваюся, що там діалог, там же ж не односторонній рух. Тобто, грубо кажучи, ми висказуємося про їхній документ, вони висказуються, мабуть, про наш документ. Якщо ми бачимо, що в них взагалі немає мандату, бажання і так далі прибирати якісь абсурдні пункти, а таких пунктів там буде переважна більшість, ну, ми ж бачили, що там зливають зараз засоби масової інформації, І про захист російськомовних, і ще якусь там дурню. Ну, це, ну, його апріорі не може бути в такому документі. Головне завдання України – вийти якомога швидше, швидше росіян, зробити підхід до преси, чітко пояснити, що там відбувалося, з якими позиціями приїхали росіяни, чому подальші перемовини, наприклад, неможливі, тому що ми не побачили жодного бажання говорити, власне, про перемир'я, а побачили бажання продовжувати говорити. Да? Тобто нам це не потрібно, ми сюди не розмови прийшли, скажімо, вести. І, звісно, ну, звертатися до Трампа, що дивіться, пане президенте, ми готові були поїхати з тридцятиденним перемир'ям, у нас був, в нашій делегації є такий мандат, і Зеленський це неодноразово підтверджував. Вони проти цього, вони розказують якусь дурню про помісну церкву, російськомовних там і ще щось. Ну і далі вже тоді м'яч на полі знову Дональда Трампа, європейців, там, ну і частково України, але тут від нас менше, власне, залежить. Ну а оскільки Трамп казав, що я даю два тижні Росії, подивимося, як ці два тижні будуть реалізовані на практиці.
Ну, крім двох тижнів Трампа, є ще Рубіо і Бессент, їх риторика загострюється, є Конгрес, Сенат, там окрема взагалі історія як опозиція Трампу. Чи м, схоже на те, що Білий дім ще дасть рішучу відповідь Путіну, і я маю на увазі Трампа дотиснуть?
Я думаю, що ну, тут питання не в тому, що Трампа дотиснуть, не дотиснуть, Трамп сам прийде до цього. Він в такій ситуації, що йому рано чи пізно це рішення прийдеться приймати. Є, звісно, давайте так, заради об'єктивності, є там мінімальна можливість, що росіяни дійсно підуть на якесь перемир'я, і ми побачимо там припинення вогню, тоді Трампу, може, і не треба буде це робити. Але це мінімальна можливість, і вона може відбутися там за рахунок появи якогось, я не знаю, чорного лебідя, да, який от там з'явиться і, власне, може стосуватися там цих речей. По всьому іншому, я не думаю, що росіяни таке, ну, будуть робити, тому Трампу прийдеться виходити і приймати одне просте рішення. В нього два варіанти. Перший варіант – він просто вмиває руки, виходить з перемовин, продовжує підтримувати Україну хоча б на тому рівні, яке зараз, але не вводить санкції проти росіян. І другий момент, він виходить з перемовин і запроваджує санкції проти росіян. Якщо він просто виходить і санкції не запроваджує, мені здається, це може, може без нього зробити, власне, сам Конгрес. І тоді Трампу прийдеться знову обирати, підписувати чи ветувати. А якщо він ветує, йому треба пояснити буде американцям, а чого він ветує документ, спрямований проти стратегічного супротивника Сполучених Штатів Америки, країни-агресора, якою є Російська Федерація. Так що в нього насправді ситуація не надто така, знаєте, обнадійлива з точки зору простору для маневру. Але він сам себе сюди загнав. Якби він почав з того, з чого повинен був почати, тобто гахнув би спочатку по росіянам і дійсно змусив би їх сісти за стіл перемовин. Зараз, мені здається, він би вже примирявся до промови Нобелівського лауреата там, з премії миру, да? Але а, а виходить, що насправді він зараз думає, як тепер викаратися з того, куди він сам себе загнав такою нерішучістю.
Ну, ви кажете, Трамп сам прийде до цього, його не дотиснуть, він сам, але сам, от він зараз каже два тижні.
ми вже звикли з вами.
Дивіться, а йому вже не буде на основі чого брати. Ну, слухайте, ну, ну скільки, ну скільки можна ще... Я там жартував, казав, кожні два тижні та, Трамп говорить про два тижні, да? Але в нього раніше, а сі ен ен, до речі, сьогодні написало, що двадцять сьомого квітня Трамп дав Росії два тижні. двадцять сьомого квітня, ну тобто два тижні вже пройшло, вже місяць пройшов, сьогодні двадцять дев'яте травня, да? <laughs> Так що в цьому плані я думаю, що питання не в тому, що там Трамп дійде сам, звісно, на нього буде певний тиск його оточення, вони будуть про це говорити. І мені здається, що в нього просто не буде вже підстав якось ще відтермінувати для Росії. І він буде правий, слухайте, ну він росіянам дав кілька можливостей зберегти обличчя. Якщо росіяни цим не скористалися, ну це ж не проблеми Трампа, це проблеми, власне, росіян. Як кажуть в Сполучених Штатах, проблеми індіанців шерифа не дуже хвилюють. Да? В даному випадку це буде стосуватися, власне, Російської Федерації.
Питання про Європу. Минулого року Макрон позиціонував себе як лідер Європи, анонсував тотальну підтримку України, потім затих. А що от на перший погляд, на перший план виходить Фрідріх Мерц. Вчора Німеччина обіцяла нову військову допомогу Україні на п'ять мільярдів євро. Чи схоже на те, що Німеччина стає більш рішучою і, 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 і переймає лідерство, на яке глаз поклав колись Макрон?
Ну, Мерц в цьому плані якраз робить те, що він обіцяв до виборів. В нього тут немає ніяких нових заяв. Для нього питання України – це не тільки питання протидії Росії, це і питання дійсно повернення лідерства для Німеччини. І я думаю, що він найближчі кілька місяців, як мінімум, буде дуже активно цим займатися. Тому що це, слухайте, це ж приносить і практичні наслідки. Це ж не тільки заяви, це в тому числі і активізація німецької економіки, і налагодження нових зв'язків, ну, в Європі, в першу чергу, да, з, з іншими, скажімо, країнами. Ну і слухайте, традиційно для німців клацнути по носу французів, ну це ж така дуже гарна історична історія. Так що Макрону треба прокидатися. Мені здається, він заяв робив багато гарних, але треба якусь ще, якісь ще й практичні речі робити, оскільки наразі ці речі робить Німеччина. З іншого боку, дивіться, якщо ми подивимося на статистику, то ще навіть за часів Шольца, ну при всій повазі, Німеччина була другою країною після Штатів з точки зору об'ємів допомоги для України. Мерц теж просто певною мірою продовжує те, що і було раніше. Британці, французи вміють гарно говорити, але німці говорять, можливо, менше гарно, але вони більше роблять. Зараз в них з'явився лідер, який може і гарно говорити, але і при цьому непогано робити. І я взагалі би останній візит от Зеленського в Німеччину, мені здається, це був один з найпродуктивніших візитів президента України мінімум за останні півроку.
Але є така думка, що Німеччина, вона вся, вся в агентах Росії, і так чи інакше, ну там, вона відрізняється від Франції тим, що, ну, не буде Мерца завтра, буде хтось інший. Є бюрократи під Мерцем, які працюють на Кремль.
Да, це правда. В Німеччині більше русофільських певних якихось там поглядів, особливо в Східній Німеччині, плюс там є альтернатива для Німеччини, відверто проросійська така сила. Але дивіться, у Мерца є мінімум кілька місяців оцього як там, знаєте, кажуть зараз, медового періоду, да, коли особливо сильно на нього там поки не буде тиснути, йому ж треба якби війти в стан справ. Мені здається, якщо він дуже гарно просто використає цей період е, на користь і дасть певні результати, продемонструє певні результати, то оцей, оцей опір і бюрократів, і, власне, якихось проросійських сил, він буде набагато меншим, ніж він, він міг би там бути. Мерц, судячи з усього, налаштований поки дуже серйозно, він хоче все це робити швидко, він хоче все це робити достатньо радикально. Ну, тепер головне, щоб він це на практиці реалізував. Це буде ключ, ключовим, скажімо, фактором подальшого розвитку подій.
Ви думаєте, Мерц надасть Україні Тауруси?
Я думаю, що вони нададуть Україні Тауруси. Питання тут тільки в часі, а може вже й, до речі, надали, але поки не хоче це особливо афішувати. Може бути і така історія. Ну, подивимося, але в будь-якому випадку йому треба це робити.
А що стосується, останнє питання, що стосується воно військового плану, але як воно політично, всі ці удари України по російських критичних об'єктах В П К останніми днями впливає? Чи впливає на готовність Росії далі вести війну, чи може примусити переглянути ці плани?
Ну, воно точно змушує росіян менше, скажімо, зосереджуватися, власне, на війні на території України, більше думати про захист своєї території. І мені здається, якщо ми цю історію зможемо масштабувати, причому кардинально масштабувати, і про це, до речі, Зеленський з Мерцем тим же говорив, по суті, мова про це йшла, у росіян просто не вистачить ресурсів для повномасштабного наступу в Україні. Для нас це повинен бути пріоритет. І ми зараз всі ці речі, які ми робимо, ми повинні через призму цього робити. Тобто пояснювати нашим партнерам, що удари по території Росії – це не просто заради, знаєте, задоволення там бажань і очікувань українців. Вони мають конкретну мету. І ця мета пов'язана з тим, що росіяни не зможуть вести широкомасштабний наступ в Україні. Все. Так що треба цим займатися, і добре, що ми маємо підтримку, як мінімум, від ключових європейських країн. Будемо сподіватися, що крім підтримки, в нас будуть і відповідні ресурси це робити.
В Кремлі реально готові піти на це? Ну, тобто, з одного боку, скажімо, Сполучені Штати Америки вводять тотальні санкції, коли нічого не вийшло там в Стамбулі. І Україна продовжує бити, Німеччина нам дає ракети, дає фінансування. Ну що, вони ж розуміють, що вони не переможуть Україну? Чи ні?
Ну, вони розуміють, вони ще якийсь час будуть трепихатися, як то кажуть. Я боюся, що цей час точно розтягнеться до кінця літа. Ну, тобто якісь ресурси в них є, і доки вони їх не стеруть в нуль, ну, дивіться, як наші військові кажуть на передовій, з ким не спілкуюся, що доки вони не стеруться просто, от, ну, фізично, да, вони будуть перти, тому що в них так все це побудовано. Але просто за умову того всього, що ви перерахували, вони стеруться набагато швидше, ніж це було би там за інших обставин. І тому рано чи пізно Путін буде сам виступати ініціатором, давайте сідати за стіл перемовин, про щось говорити, і рівень апетитів в нього, в нього може стати набагато менше. Ну, принаймні, будемо на це сподіватися.
Пане Ігоре, дякую за розмову, дякую за аналітику. Ігор Рейтерович, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.